Мене звуть Владислав, мій позивний РЕН, і ми танкісти 23-ї бригади. Я з Харкова. Народився в Харкові і вирос саме там. Я працював в автосервісі, і це моє призвання. По суті, я звичайний мобілізований. Проходив навчання в Львівській академії сухопутних військ на командира взвода в піхоту. Але коли було розподілення по частинам, в нашій бригаді не залишилось місць для цієї посади. Тому було предложено вибирати тих, що є. І одна з них була командиром взводу танкістів. Тому я, недовго думаючи, вирішив йти саме сюди і не жалкую про це не миті. 2 місяці тому ми вели бойові дії на Часовому Ярі. І наше завдання було з моїм екіпажем, Славоном механіком і навідником Абрамсом виїхати і розібрати в Часовому Ярі триповерхову будівлю, яку зайняли наші вороги. Їхавши до позицій, ми натрапляли на деякі перешкоди. Повалені дерева, труби, стовби, через які приходилось якось прибиратись. Доїхавши до позиції, ми відкрили вогонь по ворогу, який знаходився в цій будівлі. Предположно, це була школа, але не точно. Ми під'їхали саме впритул, метрів 50-70, і відкрили вогонь. Диму було повно, не видно було нічого. Але ми влучно розбирали ті стіни, за якими вони ховались. Відпрацювавши на тому місці, нам була команда відкат. Повернувшись та почавши відкат, ми залишили башню зі стволом повернуту назад до ворога, щоб вести за ним Щоб вести за ним спостереження. Проїхавши метрів 200-300, ми почули влучання по танку. Після чого я побачив, що задня частина танка загорілася. Проїхавши ще приблизно метрів 400 до кінця вулиці, і там був поворот, який нам потрібно було ходити. Механік спробував це зробити, але танк відмовлявся повертати. І одразу ж заглох. Подальші спроби його запустити були неможливі. Доповівши командиру нашому по радіостанції, було прийнято рішення евакуюватись, залишивши танк і шукаючи найближче укриття. Залишивши танк, ми знайшли серед розруйнованого міста якусь ямку, схожу на погріб. Нирнувши туди, ми спостерігали, що за нами наблюдає птичка. Евакуювались ми, до речі, серед прильотів. І прильоти не зупинялись. І коли ми знаходились там, внизу, нас трохи не засипало. І в той момент під керівництвом командування нашого нас вели до ближніх позицій наших друзів. Там знаходились наші гранатометники за метрів 200 від цього погріба. І нам довелося швидко між прильотами вибігати і летіти саме до них у підвали надійні, що ми й зробили. Саме після цього ми вже були в безпеці. Саме з ними на наступний ранок ми і евакуювалися з поля бою. Це не перша моя евакуація з танка. Не перший танк залишається на полі бою, але ми живі і виконуємо свою роботу по знищенню ворога. Тому передаю привіт кожному ворогу, який дивиться це відео, і скажу, що кожен, хто ступив на нашу землю, не вийде з неї ніколи. Слава Україні і смерть ворогам!